КолоМами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! А з вами я, мама Олена. І це смарт-проєкт «КолоМами». І сьогодні до нашої розмови ми запросили вінницьку гідесу, яка знає усе про рідне місто і навіть більше, амбасадорку Вінниці, випускницю школи вінницького гіда, авторку багатьох неординарних екскурсій, срібну призерку всеукраїнської премії Ukrainian Tourism Awards двадцять двадцять, закохану в життя по вуха двічі маму, активну та яскраву Таню Рибак. Вітаю, Таню, у нашому колі.
Вітаю, Оленко. Дякую величезне за запрошення.
Дякую, що прийшла. Таню, от про тебе говорять, пишуть, що ти перетворюєш будь-яку мандрівку Вінницею на захопливу подорож у часі та просторі. І твоя харизма робить екскурсії аншлаговими, тому на них варто записуватись заздалегідь. Це і екскурсія до психоневрологічної лікарні «Дім вар'ятів», літня прогулянка мальовничим Бугом під три мости на білосніжній яхті. Також ти розробила перший екскурсійний маршрут спеціально для мам з візочками, тобто для мам з дітками «Мама Мія Вінниця». І на сьогодні, ну, як мені здається, Тетяна Рибак, Таня Рибак – це не просто гідеса, а повноцінний туристичний бренд про вінницькі штучки. А що тебе мотивує, що надихає за нинішніх непростих умов і далі рухатись вперед і творити?
Насамперед, після того, як на початку повномасштабного вторгнення ми з дітками змушені були два місяці побути за кордоном, а коли я повернулася, зрозуміла, що, в принципі, тут, у Вінниці, в моїй Україні, є все для того, аби я була щасливою. Тому я вирішила, що коли я можу тут бути щасливою, моїм дітям тут добре, чому б не докладати зусиль, не робити це, це місце ще кращим. Тому, власне, бажання, аби мої діти жили в кращих умовах, аби е, ми жили тут на своїй землі, вони дають зараз дуже багато сили, тому що кожна екскурсія – це можливість сплатити податки, це можливість продонатити і це підтримувати певним чином економічний тил.
Угу, дякую. Зараз пропоную нашим глядачам подивитися таку візитівку, відеовізитівку задля знайомства із тобою, хто тебе ще не знає, а далі продовжимо нашу розмову у нашому колі мам.
Нагадаю, сьогодні разом із нами у нашому колі вінницька гідеса Таня Рибак. Таню, щойно ми переглянули таку відеовізитівку і от, власне, бренд «Вінницькі штучки». Чому саме «Вінницькі штучки»?
З точки зору маркетингу завжди кажуть, запам'ятаються якісь прості речі, звичні такі речі. І коли е, запитували, що ти робиш, я кажу, та, тут роблю такі тут штучки. Які штучки? Я кажу, та вінницькі штучки. І так воно легко запам'яталося і виявилося настільки живим, що воно ем, отримало власне свою силу до життя і так от закріпилося. Тому тепер, коли я розповідаю про щось, то це вже, ну, називають вінницькі штучки, і це такий хештег, який закріпився в соцмережах, яким часто маркують навіть те, що до чого я й не маю стосунку.
Це чудова така ідея, пішла в життя, пішла в світ і сподобалась людям.
Так.
Так? От кожна твоя екскурсія у прямому сенсі вона зроблена з любов'ю. А коли ти, власне, закохалася у рідне місто і чому?
Я пам'ятаю, що коли мені там було років дванадцять-тринадцять, я обожнювала їхати в центр, гуляти там, зайти десь якогось соку попити. Далі, коли я стала старша, я обожнювала брати книгу і їхати до парку центрального, сидіти там на лавці, читати її. А, і мені це давало стільки сил, я не розуміла, чому, чому мені так добре, це була якась особлива така атмосфера. Я любила просто гуляти вулицями, коли мені було зле, то гуляла вуличками, якимись провулками, за, за, за двірками Вінниці. І я розумію зараз, що це так потрохи, так, знаєте, як буває в юності, відчуття закоханості, яке ти не розумієш, що це воно. От воно якраз тоді з'явилося, а згодом я зрозуміла, що це така любов, яку потрібно передавати далі, бо я інакше від неї просто лусну.
От коли прийшло, власне, то бажання передавати, розповідати про свою, про свою любов до рідного міста іншим?
А, мабуть, той період, коли е, мої друзі вже пороз'їжджались по іншим містам, закінчували університети, з'явилися свої сім'ї, і вони почали приїздити до Вінниці, але вже не в те місце, де вони живуть, а радше в гості. І от казали, а куди вже варто піти, що змінилося, нас так давно не було у Вінниці. І ми таким чином гуляли, і я їм розповідала один, другий, третій, четвертий. І я зрозуміла, що, мабуть, варто продовжувати, але не тільки для друзів.
І продовжила. І продовжуєш досі, так?
Так, так,
От ти надзвичайно яскрава, така харизматична. От на твою думку, яким взагалі має бути гід або гідеса? От дуже мені подобається це слово, як стюардеса, гідеса, аби його чи її хотілося слухати.
так.
Як на мене, найперше, це, звичайно, любити свою роботу. М, Мені здається, що таку штуку, як робота з людьми, неможливо робити е, з потуг якихось певних там меркантильних вподобань, там виключно заради якогось комерційного інтересу. Ти або палаєш цим, або не палаєш. І тоді люди це відчувають або не відчувають. Це перше. Друга обов'язкова умова, оскільки це робота з людьми, любити людей. Бо ти можеш палати своєю роботою, але м, контакт з людьми – це не заж- не завжди просто, ну, або навпаки, взагалі не просто, тому що люди бувають різними, і тут важливо любити людей.
Угу.
Ну і третє – любити з ними спілкуватись, тому що я знаю дуже багатьох колег, які надзвичайно фахові, володіють розкішною інформацією, класно її викладають, але е, саме момент контакту з людьми – це те, що їх лякає, зупиняє, і на тому, власне, стається крапка в поширенні.
Тебе люди не лякають.
Ні, мене люди абсолютно не лякають. Можливо, я їх ін-, е, можливо, я їх іноді лякаю, та, але...
Навіть різні. Але їм це подобається, якщо це під час екскурсії щось таке розповідаєш, так?
Можливо, та, та, це подобається, звичайно, і не тільки розповідаю, але й показую, і тому все, все, всяке може бути, але насамперед, та, це такі три, мені здається, основні стовпи роб-, в роботі гіда.
Нічого собі. Угу. От серед твоїх авторських екскурсій є такі, які особливо нам, матусям, цікаві. Це перша інклюзивна екскурсія для мам з візочками «Мама Мія Вінниця». Розкажи про неї, будь ласка, більш детальніше, у чому основна ідея і, власне, яка особливість цієї екскурсії.
Е, так стається, що абсолютно все, що я створюю, це те, що було цікаво би, власне, мені. На той момент, коли я придумала цю екскурсію, моїй донечці було зовсім мало, їй було дев'ять місяців, і постала проблема, що разу, коли мені йти на екскурсію, потрібно з кимось залишити малечу. І потім я подумала, стоп, а чому я маю її залишати, коли я можу зробити таку екскурсію, що я можу взяти її з собою?
Для таких самих, <laughs> кому немає з ким залишити.
Та, ми... Її звати Мія, я її мама, тому екскурсія просто так навіть і назва народилася без жодного вимушення «Мама, Мія і Вінниця».
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тому так от з'явилася вона, народилася і Мія моя з дев'яти місяців у візочку, була попереду, і далі за нами рухались інші мами з візочками своїми дітками. Найменший, е, хлопчику, який був з нами на екскурсії на той момент, було, мені здається, біля трьох тижнів. Найстарші дітки – це, ну, такі, що ще сидять в візочках, оскільки умова дітки, які ще їздять в візочках.
Цікаво. Я собі уявляю реакцію перехожих, коли цей десант рухався вулицями міста. Як <laughs> це було?
Це, це було насправді неймовірно, це було так класно, думали, що, можливо, якісь протести, чи, можливо, щось, особливо, коли ми зупинилися біля облдержадміністрації на сходинках, і охоронець вийшов запитати, що ми кажемо, та в нас екскурсія.
Матусі.
Дуже приємно, що одного разу до нас приєдналася парочка з немовлям, вони приїхали з іншої країни, почули і вже далі рухалися з нами, і для них це теж стало певним відкриттям, що ось так сімейно, з дитинкою, з візочком можна дізнатися про Вінницю, місто, куди вони приїхали в гості.
Взагалі, то є супер ідея. Як матусі поводились під час таких прогулянок? Ну, дітки зрозуміло, дітки як дітки.
Е, Я думаю, що всі мами чудово знають, що бувають такі ситуації, коли діти поводять себе не так чемно, як би нам хотілося, особливо в оточенні інших людей. Але в чому, ну, як на мене, класність цієї саме екскурсії – це однакова спільнота. Тобто кожна мама знає, як дитина може кричати, плакати, і це нормально, і інші мами це розуміють, це однакове коло спілкування, тому і реакції, в принципі, абсолютно будуть однакові.
Угу.
Але, що дивно, жодного разу, скільки ми проводили ця екскурсія, діти не капризували, не кричали. Поки мами дивились одна на одну, роздивлялись довкола, діти дивились один на одного. Для них це теж був момент спілкування. Вони там ділилися, та, вони там ділились іграшками, хто там міг ділитися якимись смаколиками, якимись бубличками, передавав один одному.
Соціалізації таке слово. Мгм.
І ця екскурсія не тривала, тому що я розумію, що дітки не можуть дві години висидіти у візочку, якісь елементарні фізіологічні потреби.
Мгм.
Вона по тривалості там майже годинки, і діти спокійно цей час висиджують, особливо враховуючи, що ми змінюємо локації, змінюємо краєвиди, їм це цікаво. Тому всім було класно, і мамам, і дітям. Ну і, власне, я завжди кайфувала після завершення екскурсії, бо всі були такі натхненні, і виявляється, що навіть з дитиною, не залишаючи її, можна організувати дозвілля для себе.
Ну, супер. Які б ти поради могла дати матусям, які хочуть взяти діток на екскурсію? Можливо, не на таку спеціалізовану, де простіше в такому ж самому середовищі, а от на звичайну екскурсію.
Я завжди за чесність і завжди за те, аби мама чесно відповіла собі, дитині це буде цікаво чи ні. Якщо дитині це цікаво, тому що є дітки різні, є дітки, які в сім років цікавляться, є дітки, які в дванадцять років не будуть цікавитися. Екскурсії – це взагалі не для всіх, це треба прийняти, комусь це цікаво, комусь ні, і це нормально. Тому якщо мама знає чесно, що дитині цікаво, насамперед важливо сказати: слухай, я от пропоную тобі піти зі мною, тобі цікаво, і дитина скаже так або ні. І все, і це більш ніж достатньо для того, аби долучатись, тому що є ще така чудова екскурсія до собору, називається «Піднебесна Вінниця», в неї є вхід, вхід сім плюс, тобто з семи років можна на неї, і дуже багато приходить з дітками навіть шестирічного віку, але я перед тим попереджаю, запитайте, дитині буде цікаво, вона витримає це.
Вона витримає це слово, так?
Та, вона витримає це, тому що потрібно слухати, потрібно, там немає можливості бігати, немає там вулиці, да, тим паче собор – це закрита досить територія.
Мгм.
Ось, але батьки, які чесно відповідають собі на це питання, і дітки приходять і їм відверто, вони потім захоплені і діляться враженням, що діти вражені, діти отримали масу задоволення, тому я завжди за чесність.
Мгм. Також ти проводиш екскурсії, ну, суто для дітей, так? Дитячі такі групи. От які це є екскурсії, розкажи про них, будь ласка.
А є виключно дитячі екскурсії, вони є різні.
Так.
Є екскурсія центром, вона називається тринадцять казок про Вінницю, дванадцять, перепрошую, казок про Вінницю, тринадцятий секрет.
Так.
Ми гуляємо, вона в вигляді такого квесту, ми з дітками гуляємо, граємо, співаємо, кружляємо, там, шаленіємо, настільки, що за півтори години діти просто втомлюються. І вони, в принципі, ну, задоволені, тому що це в вигляді таких казкових історій і легко вони запам'ятовують. Друга екскурсія мабуть, трошки для старших діток, але їм такі від шестирічного, від семирічного віку я зазвичай працюю. Вони теж дуже люблять, називається «Страшно цікаві історії про парк», тому що я їм там розповідаю про дер...
Страшилки.
Ну, жахачки певні, та, певні жахачки, і вони спершу кажуть, та ну, але потім вони настільки приймаються, що вони не відходять від мене, і ми з ними йдемо, вони так от до мене так близесенько стоять і подалі вже не відходять. І потім а, ті, хто їх супроводжують, вчителі чи батьки, кажуть, що вони під таким враженням і хочуть ще продовження. Тому я вважаю, що місія вдалась. Ну, а для старших діток, для підлітків, або хоча б так від дванадцяти-тринадцяти років, дуже класно їм подобається екскурсія по лікарні для душевнохворих, тому що вона, діти вже починають розуміти більше, вони починають цікавитись і собою, зокрема, і психологією, зараз більше інформації стосовно цього, тому для них це певне відкриття території.
Угу. І ти там ще в костюмі, в такому ми бачили, <laughs> да, вдягаєшся, так цікаво.
Е, так, так. Е, особливо для діток, які живуть неподалік і гуляють цією територією.
Угу.
Досить часто для них це додаткове відкриття цінності і розуміння території, біля якої вони проводять час.
Ну, діти – це такий особливий, якщо сказати, контингент, аудиторія, от до них треба підхід. Вони не можуть довго зосереджувати свою увагу, їм треба десь кудись погляд переводити час від часу, не можуть довго стояти на одному місці, як ти знаходиш до них такі підходи, <laughs> лайфхаки.
Ну, в цьому, в цьому мені точно допомагає те, що в мене своїх двоє дітей, і я знаю, як вони реагують на якісь речі, і плюс, як то кажуть, мама в темі, чим діти цікавляться, я знаю, чим цікавиться син, і, як правило, кожна екскурсія – це не просто там якась вичитка матеріалу, це завжди діалог, і ми завжди з ними комунікуємо, але, знову ж таки, я за чесність, діти – це ті, хто чесність відчувають, там, нещирість дуже, їх взагалі не обдуриш, абсолютно, тому я завжди за чесність, і ми з ними завжди, вони іноді мене підколюють, я їх підколюю певним чином, і трапляється такий, така хімія, і, власне, потім вони пишуть в Інстаграмі, і це дуже приємно, коли діти після екскурсії тегають мене на своїх сторіс, приходять там, підписуються, щось пишуть, потім зустрічають в місті, вітаються.
Угу. Так. Угу. Їх не обдуриш.
Мені насправді це дуже приємно, я дуже тому тішуся.
Супер така комунікація двостороння.
Так.
А що дивує дітей найбільше? Може, пригадаєш якийсь факт, ну, що вони просто були в захопленні, казали, нічого собі, правда.
Я знаю, що і дорослих, і дітей особливо дивують не те, щоб якісь надзвичайні факти там про польоти в космос, а те, що вони бачать щодня, але не здогадуються про його історію чи певну правду. Так, наприклад, на вулиці Оводова, біля колишньої дитячої стоматклініки, зараз її там вже немає, є дерево, а дуб, який по документам навіть своє має ім'я, називається Красень. Йому десь трошечки більше ста тридцяти років, і коли ми підходимо до нього, я кажу, що зараз ми йдемо з вами на прийом до красеня. І дівчатка так одразу розправляють спинку, хлопці такі, знаєте, біцепси свої одразу напружують. І коли ми приходимо, я кажу їм про дуб, вони так збоку дивляться, він начебто невеликий, але коли ми починаємо його обіймати і перевіряти, наскільки він об'ємний, вони розуміють, що це такий могутній красень.
Ось, ну і потім я розповідаю ще історії про нього, і для них це вау. Вони потім по завершенні, коли я запитую, що вам найдужче запам'яталося, вони згадують про нього і кажуть, що ми ще обов'язково підемо з батьками і теж його побачимо.
Ну, така історія, думаю, і батькам теж цікаво.
Так, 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 сто відсотків, так.
Пообіймати дуба, <laughs> ми теж не проти. На твою думку, чому важливо, аби діти ходили на такі живі екскурсії, на живі прогулянки?
В контексті останніх наших двох років життя в цих реаліях, ковідних, зараз воєнних, діти переважно навчаються онлайн, діти позбавлені повноцінного спілкування, на превеликий жаль. І я знову ж таки бачу по своїм дітям, як їм цього не вистачає, як їм не вистачає елементарних забавок з прогулянками, з показитися, десь пострибати, побігати, через безпеку не відпускаєш дитину дуже далеко, тобто ти завжди, щоб так дуже була близько до укриття, щоб можна було в випадку повітряної тривоги перейти. І це накладає відбиток на, ну, таке, знаєте, певне, певна неволя для дітей, для дітей. І тому момент вийти десь в місто, побачити щось. Буває таке, що діти там через певну зайнятість батьків по півроку не виїжджають з свого мікрорайону, то й побільше. А тут класна можливість вийти в місто, погуляти, а потім ще, оскільки батьки все одно з ними вже піти десь в кав'ярню на якісь смаколики, на якийсь сік. І це знову ж таки комунікація ще додаткова з батьками і зі світом.
Угу, це чудово насправді. Ще одна екскурсія, про яку ми трішечки можемо поговорити, це «Жінки, плітки та дрібка любові». Суто для матусь вже екскурсія, так, для жінок екскурсія. Розкажи про неї більш детально, будь ласка, яка ідея, чому вона у тебе виникла, це твоя ідея, це авторська екскурсія, так? І про кого ти розповідаєш у цій екскурсії?
Вона з'явилася, ідея, в дев'ятнадцятому році, тому що мені завжди видавалося страшенно несправедливим, що всі екскурсії якось розповідають про чоловіків. А про жінок вкрай мало, вкрай мало, тому що, ну, так, так от історично склалося.
Угу, переважно. Угу.
І е, так, ми там будемо відверті.
Гендерна нерівність.
І коли я вирішила, що варто говорити більше про жінок, виявилося, що не так просто знайти інформацію про жінок. І дуже цікаво про назви, взагалі, мабуть, як створюються назви екскурсій, це окрема е, тема, та, тому що я все думала, як от назвати, як от назвати.
Тема.
Ну, про жінок, окей, умовно, перша назва була про жінок. Але жінки – це завжди щось таке бурхливе, це завжди спілкування. І тут я зрозуміла, що жінки – це... А, і дзвонить мені подруга, каже, що там, ти знаєш останні плітки? Я думаю, жінки – це завжди і плітки, як не крути.
І плітки – це поруч.
І потім ми з подругою зустрічаємося, я замовляю каву, і бармен запитує, а ви корицю будете? Я кажу, ну, дрібку. І потім я зрозуміла, що дрібка, е, да, це воно, це жінки, плітки і дрібка любові, тому що без цього нікуди.
Це воно. <laughs> Любові. Супер назва.
Так з'явилася і, власне, розповідаю про жінок, розповідаю про їх буття, про їх стосунки, про чоловіків, звичайно, бо кохання, воно ж таке взаємне. І Це, мабуть, найтоповіша екскурсія, яка є постійно діючою, постійно актуальною. Ми гуляємо центром міста і буквально вчора гуляли з тією ж екскурсією на, до дня народження дівчини. Вона замовила цю екскурсію, каже, святкувати не буду, але ось з подругами класно зустрітися, дізнатися щось нове, погуляти, попити тієї самої кави, обговорити, потім попліткувати про почуте на екскурсії.
Погуляти. Ну, в описі цієї екскурсії так гарно про музи, про вінницькі музи, про жінок, які надихали все ж таки чоловіків.
Е, Так, можливо, жінки надихали, можливо, чоловіки часом надихали, тому що не тільки жінки здатні надихати, чоловіки.
І про це. Чоловіки.
З свого особистого досвіду знаю, що здатні надихати і дарувати жінкам натхнення на створення чогось нового.
Угу. Ну, можливо, трішечки пустиш нас за лаштунки. Якийсь цікавий факт, ну такий коротюсінький, але цікавий.
Е, давайте, знаєте, не те, щоб дуже цікаво, але факт, про який якось ніхто не задумується. Ми в контексті цієї екскурсії зупиняємось біля нашої вежі водонапірної.
Так.
І коли я запитую, скільки років вежі, часом кажуть, що десь як Вінниця або в половину менше від віку Вінниці. Насправді ні, але і друге питання, коли я задаю, а звідки ж брали воду? Да? Тому що є вежа, але розуміння, звідки береться вода для вежі, для багатьох якось таке закрите пеленою незрозуміння. І тут стається такий колапс. Кажуть, а зі свердловини? Та ні, не свердловини. З Південного Бугу. Здавалось би, очевидно, та, бо поруч Південний Буг, і зараз водоканал нам дає воду з Південного Бугу. Але виявляється, що ні. Виявляється, що воду з водонапірної вежі подавали з річки, яку зараз дуже багато називає Вонючка, але насправді це річка Тяжилівка, яка протікає по Бригантині.
Угу.
І ось такі елементарні, здається, речі, просто коли їх пізнаєш більше, вони дуже сильно дивують вінничан, насамперед вінничан.
Такі прості речі, але відповідь можна отримати під час екскурсії.
Так, так. Так.
Ну і на завершення нашої розмови, що б ти побажала вінничанам, вінничанкам, гостям нашого міста?
Мені здається, що а, зараз дуже важливо не замикатися вдома. А, з досвіду, чим більше ми спілкуємося, тим легше переносити всі події, які відбуваються навколо. І я спершу думала, можливо, екскурсії це недоречно зараз, але навпаки, коли люди приходять, незнайомі між собою люди, але далі вони починають між собою спілкуватися, вони там е, обговорюють почуте, сміються над жартами, які чуть над екскурсіями, жартують самі, п'ють глінтвейн, звичайно, потім від того стає ще тепліше і зав'язуються додаткові стосунки.
П'ють глінтвейн, який ти для них готуєш. <laughs> Це окрема тема також.
Я знаю, що потім після екскурсії люди, які познайомились, буває, приходять компанія хлопців, компанія дівчат, вони знайомляться і далі вже йдуть на каву разом і потім е, зустрічаються. І це дуже цінно, тому зараз варто не замикати себе, спілкуватись, тому що ця людська підтримка, вона найдужче підтримує. Там мене дуже вразив факт один, коли я досліджувала лікарню Ющенка і історію про те, що перший її директор, засновник, казав, що людині найперше для одужання потрібна людина, соціалізація. Він проводив бали двічі на рік за свій рахунок, організовував пікніки, тому що люди, які мали певні душевні розлади, їм важливо було підтримувати один одного. І зараз в тих умовах, що у нас є, для того, щоб наша зозулька не відлетіла, варто спілкуватись один з одним і варто гуляти.
Ну, ми, в свою чергу, побажаємо тобі натхнення, аби у нашому місті було дедалі більше таких цікавих авторських екскурсій від Тані Рибак.
Дякую вам дуже, Леночка.
Нагадаю, сьогодні разом з нами була Вінницька гідеса, яка знає усе про рідне місто і навіть більше, амбасадорка Вінниці, випускниця школи вінницького гіда, авторка багатьох неординарних екскурсій, двічі мама активна та яскрава Таня Рибак. Я, мама Олена, ви слухали смарт-проєкт «КолоМами». Почуємось.
КолоМами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.